На погодженій раді, після погодженої ради в мене відбулося багато зустрічей з виборцями моїми. Я для себе, можливо, ця позиція в мене трошки буде імпульсивна якась, можливо, занадто емоційна, я для себе прийняв рішення. Я буду брати участь в роботі сесії, але я не буду брати участь в голосуванні по любому питанню, яке виноситься на цю і майбутні сесії, крім питань про недовіру Козятинському міському голові або позбавлення його звання почесних громадян Козятина. Наступне, в мене є вимога. При голосуванні по порядку денному, по бюджетних питаннях, в мене є вимога заслухати звіт перед виділенням коштів комунальному підприємству «Відродження», заслухати звіт про всі попередні виділення коштів, які ми їм виділяли. Наступна моя вимога – заслухати програму повністю відновлення ЖКГ в Козятині. На даний момент ця система ЖКГ взагалі відсутня, якщо ми проаналізуємо все, що відбулося цієї зими. В цій програмі повинно бути обов'язково техніко-економічне обґрунтування тої чи іншої техніки, яку потрібно придбати, техніко-економічне обґрунтування того чи іншого матеріалу на засипку.
Шановний пане депутат, мушу вас поправити, ви сказали по порядку денному, а не дискусія про ЖКХ.
Наступне. У мене дискусії немає. Прошу не перебивати виступ.
Я вам пояснюю.
Прошу. Далі.
Заяви і все в кінці.
Я прошу не розглядати на цій сесії питання, по яких були відсутні документи на комісіях міської ради. Наступне. Не розглядати питання земельних відносин, по яких були відсутні висновки архітектури або відповідних органів. Наступна моя позиція. При розгляді питання фінансового характеру врахувати те, що нами, депутатами, було прийнято рішення про виділення коштів на встановлення фільтрів у садочках та школах. Це наше з вами рішення. В той час ми тоді зняли фінансування з цієї програми. В кожного з нас в програмі передвиборчій стояв пункт забезпечення Козятина питною водою. В даний момент ми не можемо забезпечити весь Козятин. Давайте забезпечимо наших дітей. Прошу це врахувати при голосуванні. Прошу врахувати те, що фінансування на ці фільтри ми повинні закласти з міського бюджету, саме з міської ради. Фінансування на заміну картриджів і фінансування на встановлення фільтрів у школах та садочках, де ще не встановлені. Колеги, прошу підтримати мою позицію. Дякую за увагу.
Дякую. Да. Переходимо до розгляду питань порядку денного.